Як футболіст на полі віртуозно використовує техніку, щоб обіграти суперника, так і ай ті-відділ футбольного клубу застосовує високі технології, аби команда працювала на випередження.
Шахтар та Microsoft співпрацюють разом дуже давно. Більш така плідна співпраця почалася під час підготовки до запуску нового стадіону Донбас Арена. До цього ми також використовували продукцію Microsoft, але це були більш такі офісні системи. Під час запуску нового стадіону потрібно було модернізувати повністю всю ай ті-інфраструктуру та впроваджувати багато сервісів, такі як сі ар ем-система. Коли почалося проектування, нам потрібно було впровадити такі системи, як система взаємодії з вболівальниками, великі бази даних для систем продажу квитків та багато чого іншого. Почали аналізувати хмарні системи для нашого веб-сайту. Під час матчів міжнародних дуже багато відвідувачів приходять на сайт. Ми почали працювати з хмарними технологіями Azure. Ми перемістили туди наші відео. То я отримую велику надійність, але при цьому я не витрачаю багато коштів.
Ми, як сучасний футбольний клуб, як сучасна компанія, яка намагається практикувати або намагається використовувати найкращі європейські практики ведення бізнесу, ми завжди у своїй практиці використовуємо найновітніші ай ті-технології.
Коли у Донецьку склалася критична ситуація, що змусила клуб перевести команду до Києва, дитячу академію в Полтаву, а матчі проводити у Львові, потрібно було оперативно організувати віддалену роботу і взаємодію всіх структур клубу.
Перед нами стала проблема, як забезпечити ефективно сумісну роботу персонала, сумісну роботу співробітників у різних містах. Дуже швидко ми прийшли до висновку, що єдиним шляхом для виконання цієї непростої задачі – це використання хмарних технологій. Одним з головних критеріїв вибору цієї технології була наша вимога забезпечити працездатність системи і сервісів, які залежать від цих систем, наших бізнес-сервісів, незалежність від фізичного збереження обладнання, серверного обладнання в Донецьку. Завдяки використанню цього хмарного сервісу ми отримали можливість, не перериваючи наших бізнес-процесів, продовжувати функціонування наших служб фінансових, бухгалтерії, надати доступ до систем електронного документообігу.
Однією з основних причин переходу у хмарну ай ті-інфраструктуру є бажання компаній гарантувати безпеку своїх даних. В силу різних причин при використанні власних фізичних серверів буває важко досягти необхідного рівня захисту інформації. Перехід інфраструктури у хмарну на базі платформи Microsoft Azure дозволив Шахтареві не тільки зберегти конфіденційність своїх даних, а й забезпечив підтримку життєдіяльності клубу на звичному рівні.